Польща допоможе Чернігову відновити пошкоджену російськими окупантами Центральну міську бібліотеку імені Коцюбинського. Як кажуть в управлінні культури та туризму міськради, перемовини про це ведуться ще з квітня з представниками польської інституції охорони культурної спадщини.
Це пан Міхаель Красуцький, який не просто опікувався містом Черніговим, а він взагалі переживає за всю Україну. І ми мали регулярні постійні зум-зустрічі кожну п'ятницю, починаючи з кінця квітня місяця, і він дуже багато взагалі допоміг Україні. І якщо казати про місто, то е, я дуже вражений тим, що все-таки він добився свого, так як він нам обіцяв. Е, уряд Польщі виділив сто п'ятдесят тисяч злотих, це орієнтовно один і два мільйони гривень, е, на відновлення нашої центральної бібліотеки по вулиці Княжій.
двадцять сьомого лютого через руйнівні удари російського ворога по центру Чернігова Центральна міська бібліотека імені Коцюбинського дістала значних руйнувань. Зокрема, у приміщенні вибуховою хвилею вибило всі вікна, а також частково зруйновано дах.
В результаті експертизи біля шістсот два квадратних метра було зруйновано, вражено, і там ми маємо, насправді, якщо залізти на чердак, то побачити небо, побачити сонце. Там є дирки, там є дирки, і дах порунтаний, розбиті самі дерев'яний каркас, ну я вже не кажу про саму безпосередню покрівлю, а воно чіпляє за себе і водосточну систему, і так далі, тому подібне. Ну, насправді, дах – це серйозна проблема, і його не можна вирішити путем зліплення просто дірки. Ну, це питання, воно насправді більш таке об'ємне і глибоке.
Зараз, коли попереду зима та настання холодів, питання допомоги бібліотеці та її працівникам особливо актуальне та потребує нагальних дій.
Ми маємо більше ста тисяч примірників в холоді, і ми, е, відсутні вікна, вони, ми маємо плівку сорок дев'ять вікон на сьогоднішній день у нас відсутні, і тому перший ми акцент будемо робити в ремонтних роботах на відновлення вікон, це в першу чергу. І другим пунктом у нас паралельно ми, ми, ми ведемо перемовини, що все-таки вирішить хоч би напівтехнічно, але питання даху, щоб ми все-таки мали закритий дах і вікна, і тоді хоч якимсь чином ми зможемо перезимувати зиму і бібліот... і саме головне – зберегти людей і зберегти наші книжкові фонди.
За словами Олександра Шевчука, роботу над відновленням вікон планують розпочати вже найближчими днями.
На цій неділі плануються приїхати спеціалісти, які будуть обміряти вікна, потім йде наступний етап – це заказ цих виготовлення вікон, вони будуть польські фірми виготовлювати в Україні, ну і далі вже момент встановлення. Я так, якщо бути реалістом, то це десь середина або друга половина грудня, якщо бути реалістом. Тому що можна сказати любу дату, але ми прекрасно розуміємо, що виготовлення є сроки, і ці сроки вони будуть витримані, це в кращому випадку.
В подальшому допомогти у відбудові цій книгозбірні планує не тільки Польща, а й Литва.
Міністерство культури Литви сьогодні розглядає питання і формат співпраці, і допомоги нашій центральній бібліотеці імені Коцюбинського.